Всім привіт, вітаю вас на каналі. Бджола працює, це теж соняшник. Бджола активно працює. Ось рій працює. Бідолашні бджоли махають крилами, їм жаркувато. Сьогодні десь тридцять два градуси показує, але може і більше на сонці. На сонці можливо і більше. Бджілкам дуже жарко. Бджілки шукають тіньок, холодочок. Тут трошки є такий тіньочок. Бджілка переважно ховається під люток. А в цьому випадку під люток або під дах. Лізе під дах або під люток. Я вийшов подивитися до пасіки, дивлюся. Бідненька бджола, тут нема такого. Тут є якась, ну, кльоночка така. І тоді тіньочок. Тут такого немає. Бджола бідна. Тут трошки є і лізе бідненька під вулик. Лізе під вулик, бо їй жаркувато. О. Вирішив допомогти трохи бджолам. Деякі вулики мають такий дашок. Я вулики купляв з тим таким, таким піддашком. І бджолкам вже, вже файно, вже не так жарковато. Тут сонечко в тій стороні нема, тут, тут дерево трохи, холодочок. Але тут також така ситуація, бджілки ховаються в тіньочок. Ось яка шляпка. Ось. Як вони грудочкою набили і ховаються від сонця. Ті вулики, які трохи в тіньочку, то нема такого, а ті, які до сонця, то ось таке робиться. Трошки допоможе бджолам. Понабирав всілякі фанери.
Просто щоб, щоб зробити бджолам тінь. Трошки тіньочку туди. Ось тако просто поставити. І тут буде хоч трошки більше, більше тінь. І бджола вже буде тіньочку захищена. Бо спека сильна, спека. І бджілкам жарковато. Так. Я думаю, зараз ця вся бджола перелізе під, під ту фанеру. Так, все. Поставив всякі їм фанери, всяке таке. Все, і, і бджоли будуть мені дуже вдячні. І принесуть мені багато, багато, багато меду. Завтра подивлюся, чи то щось поможе їм. Чи ні, хоч щось, бо така сильна спека, хоч, хоч чимось бджолам допомогти. Хоч чимось. Вони бідні шукають тінь, шукають, де трошки сонце не доходить, трошки так шукають. Так, ну то зараз є тут трохи тінь. А в обідню пору е, бджолам є дуже жарко в вулику, дуже жарко, і вони собі вилазять. А куди їм вилізти, як в свій вулик, повністю свій вулик, на нього світить сонце, куди їм сховатися від, від сонця? Якраз під той дашок вони собі полізуть. А схочуть. Так само і тут, так само всюди. Таке. Таке. І вже буде трошки ліпше, легше бджолам. Чим міг, тим поміг. Бо ще пару днів буде така спека сильна, далі трохи якась буде ліпша погода.
Так що шануємо бджілок, не даємо їм загинути на сонці. Спасаємо їх як годен. Але я думаю, бджола здатна пережити сонце. Для неї це не є так дуже страшно, але все одно старатися так, щоб вона на сонці не була. Я так стараюся тут теж дощечку таку невеличку. І в обідню пору вже їй буде легше пережити. Якось так.